Сьогодні в своєму інформаційному випуску в мене буде футбольний репортаж з міста Балаклія. «Футбол – моє життя». Так я назвав кіно, коли завершив в 1995 році свою футбольну діяльність у великому спорті. Прийшов час і всім тим молодим хлопцям, тобто нам, виповнюється вже по 70 років і більше. Незабаром черговій зірці минулого балаклійського футболу, Крикуну Анатолію Федоровичу, виповниться 70 років. Напередодні цієї знаменної дати ми, його друзі-футболісти, зібралися на черговій грі футбольної команди міста Балаклія, щоб поспілкуватися і підготуватися до чергової зустрічі ветеранів футболу на честь його ювілею. Василь Максимович Срібний – це людина, яка футболу віддав все своє життя, і до сих пір він тренує молодь. Він розповів, як грав разом з Анатолієм Крикуном, а потім став його тренером. Все життя в футболі.
Все життя, а в Балаклії з 71-го року. Спочатку 5 років грав в якості гравця, а потім 29 років, 10-го року вже працюю тренером.
Ось прилетів вчора в Балаклії опять шахед, опять підірвався.
Да, було. І просипаєшся вночі від цього звуку, страшного звуку, який ми його на протязі півроку в окупації, то ми його чули, як тут було все страшно, як літали самольоти, обстрілювали нас, як вони вривались в Балаклію цю, як іздівались над нами.
Особливо цікаво мені спілкуватися з Віктором Кунденко, так як ми постійно організовуємо футбольні ветеранські зустрічі, і нам є що розповісти і пригадати. Хто це грає?
Ми зараз присутні на матчі першості Харківської області з футболу між командами Балаклії і Шарівки.
На цю сторону. Лідером.
Лідером першості, розіграшу першості в області.
Це прийшла нам заміна, вам заміна. Ти колись був час і грав за Цементник Балаклію, тепер грають молоді хлопці.
Да, молоде покоління, тільки не дуже приємно, що в складі цієї команди
Мало балаклійчан.
Ми майже не бачимо вихованців нашого футболу, нашого знаменитих наших тренерів, які виховують гарне покоління. Але чому ми не знаємо, що їх майже в складі команди немає. Хотілося б, щоб це змінилося на краще. Ой, Анатолій Борисович, я з повагою до вас відношуся і відношуся. Скільки ми з вами робили ще до створення вашого каналу, створення таких турнірів, програм і записів. А створивши цей канал, ви, як і я, розпочав як нове життя. Воно це надало нашого того імпульсу, якогось поштовху для творення, для того, щоб ми цей канал продвигали.
Головною подією в цей день, 2 серпня, був, ясна річ, гра між футбольною командою міста Балаклія і Шарівкою, яка є на даний час лідером групи. Перед початком цієї гри я поспілкувався з одним із тренерів футбольної команди міста Балаклія. Що там у нас сьогодні за футбол? Що ви скажете?
Вторий, починаємо друге коло першості Харківської області. Приїхав до нас в гості лідер, команда Шаровка, Валківський район.
Приймаєте?
Да, приймаємо. Так, приймаємо, там програли 2-1 з судейським скандалом. Ну, зараз будемо давати бой.
Буде реванш сьогодні?
Будемо намагатися.
Будемо.
Що так, я пішов, бо команда.
Готуйтесь, готуйтесь.
Давай, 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 удачі, давай.
Та ні, ну, ровна игра.
Та ти думаєш, це Ти думаєш, це перший і останній момент.
Та при чому тут, ну, нормально було. Ой-ой-ой!
Лупи по воротах, воно просто не видно. Один, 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 один. По краю, йди, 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 по краю він дасть.
Давай, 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 давай.
Сам, сам, нема нікого. Сам.
Давай.
Давай по краю сам пройди! Сам, сам, тяни, тяни! Тяни, давай! Молодец! Дави, дави їх! Давай, пацаны!
Давай, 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 давай!
Давай, молодец! Давай! Гол! Гол!
Легенда. 19 сезонів за балаклійську команду. Ніде не переходив. Звали великі команди. Патріот.
Хорошая! У! Все, сразу!
Здорово! Давай, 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 заводимся!
Это красная нахуй!
Это что, блядь?
Виталий, растяни, наоборот, выше! Растяни их туда, да! Пусть с вами туда идут! А ну!
Бодя лучший!
Ветер, ветер! Вон съемку кто-то там ведет, я видео и потом. Да, блядь, сука!
Давай, давай, давай.
Ебало завали свое!
Ищи! Ищи!
Мяч, блядь! Ёб твою налево! Блядь, бежали в ходу.
Дивлюсь на цю гру і пригадую свою футбольну молодість. Скільки голів я тут забив, скільки ігор і друзів, суперників ми мали за своє футбольне життя, який був запал, і нам всім хотілося перемогти. Дивлячись на цей футбол, я бачу, що суддівство, як і в наші часи, має бути об'єктивнішим. На жаль, це є тільки бажання, а гра проходила так, як проходила, і маємо те, що маємо. Рахунок 3-0 на користь лідера групи із Шарівки і розчарування всіх глядачів і вболівальників. Другий тренер команди футбольного клубу «Балаклія» підвів підсумок цієї гри і побажав, що справедливість була на футбольному полі.
Та сьогодні була гра, насамперед, я вважаю, рівна гра. Були моменти у нас і у той команди, і у нас. Рахунок, який був сьогодні, я вважаю, не є заслуженим. Ми мінімум награли на нічию. Ну, буває щастить супернику, буває щастить нам. Але саме головне, що повпливало на результат, це суддівство, яке сьогодні було 100% не за нас і підсуджувало супернику, і які є спорні моменти, і де повинні були красні картки бити або пенальті ставити в нашу сторону. І ми є доволі сильною командою на даний момент. І я вважаю, що в другому колі багато хто <laughs> чекає від нас сюрпризів. І ми це зробимо. Будемо забирати перемоги, нічі в кожному матчі, це 100%. Сьогодні, ну, то є велике питання к суддям, що є трагізмом для футболу. Не дають грати, як ми грали. Ну, теж побачимо. А так, я вважаю,
Хлопцями задоволені.
Поздравляю суперника з перемогою. Ну, є рахунок, ну, нічого страшного. Але я своїми хлопцями задоволений. Вони молодці. До кожного немає ніякого питання. Всі билися, грали як могли. Але сьогодні фортуна не на нашій стороні. Ну нічого. Тільки вперед, Балаклія, чемпіон, все буде добре.
Василь Максимович Срібнев повозив мене по місту Балаклія і показав, де були прильоти в останні дні. І про все це у мене будуть окремі сюжети, тому що в своєму інформаційному випуску я хочу показати і зацікавити всіх глядачів, які чекають від мене об'єктивної інформації. Вертаючись додому, ми потрапили на пожежу, де горіла посадка і фермерське поле, а пожежні робили свою справу. Україна понад усе. Ми переможемо.